Єдине, що ти там получиш, це гімно. Ну, знаєте, я так подумав, гімно теж, теж дуже добре. Показував мої поля. Дивіться. Асфальт, наче, да? Ось. Я дорився в будь-якому місці, риюся п'ять, чому вон корівки пасуться. Пасуться дванадцять гектар проса, ми віддали безкоштовно, людські корівки пасуться, можливо. Вітаю, Миколаїв, сьогодні у нас дев'ятнадцяте серпня, двадцять п'ятий рік. Ну, не цікаво аудиторії аграрній, тож виїхав я в поле відзняти трошки ситуацію, а що відзняти, готуємося до посіву ріпака. Ну, ми на півдні завжди сіємо все в суху. Знаєте, і так ще й краще воно виходить, тому що посів не налипає, не забиває, не горне, нічого. Ти посіяв, потім пішов дощ, і все красиво зійшло. Приїхав я на свій ячмінь ізоцель, де був у нас посіяний, плануємо тут сіяти. Бачимо, яка гарна стерня. Нічого я тут робити не хочу. Не буду. Ну, чесно, приїхав подивитися, думаю, загліфосатить. Ну, ви самі бачите, що на півдні така посуха, що <coughs> немає. Від уборки столе, по, <coughs> ой, Боже, поле стоїть не тронуте, хто знає, ми тільки боронували, бачимо, як соломку гарно розподілили. Сіять, сіять ось. Я показував мої поля. Дивіться. Асфальт, наче, да? Ось. Я дорився в будь-якому місці, риюся п'ять сантиметрів глибини я рию. А нам не потрібно, нам потрібно кинути його там сантиметр глибини, той ріпак, щоб він зійшов. Хоча б від провокативних, думаємо, вже осінь. Все ж таки будуть проходити дощики, щось нам там обіцяють на кінець тижня. Ну, вчора грохотало десь в сторону Одеси, не знаю, там розкажуть, був дощ, не був. А так гарна структура. Чому? Чому не обробляю, не задисковую? По-перше, я вже мільйон раз казав, затримка снігу, якого в нас зимою немає, але маємо надію. По-друге, сіємо ріпак чи будь-яку культуру ми в ґрунт. У нас немає суміші соломи, де насінина попаде біля соломи, під солому, на солому і не зійде. Ми сіємо в чистий ґрунт ось такий пилюку. Пилюку, де якщо він змочиться, то по-любому насінина зайде. Порушити кірку, якщо буде кірку, ротаційка для цього є.
Будемо сіяти по своїй технології, як ми сіємо. Маємо надію сіяти, бачимо, стерня чистенька. Ну, нема тут що гліфосатить, дуже б хотілося, немає. Тут у нас поруч просо наше. Думав я все поле засівати. Навіть приїхав, оце ж подивитися, щоб задіскувати і все поле повністю засіяти ріпаком. Але знаєте, глядячи, глядячи на цю ситуацію, бачимо, вон корівки пасуться. Пасуться дванадцять гектар проса ми віддали безкоштовно, людські корівки пасуться, можливо, хтось там купить пляшку пива. Або пару літрів сметани дасть чи сиру. Ну, то таке, шуткуємо, хай пасуться. Приїхав, думав обробити, задіскувати. Е, знаєте, так глянув, шкода цих корівок і людей, які тримають. Е, дякувати Богу, що ще є люди, які тримають. Ми самі колись тримали, колись, ну, пару років назад, а потім так сталося, ну, не по своїй волі, що вивели, а тепер попробуй знайти гарну корову. Коротше кажучи, хай собі пасуть. Якщо щось, вже щось ми на літо там посіємо, можливо, і просо посіємо знову, побачимо. А так хай до зими вже пасуть. Хай люди користуються, може хтось колись скаже дякую, я ж кажу. Воно не, не потрібно нічого, достатньо дякую і все. Хоча, як кажуть, людям скільки добро не роби. Ну, як мені одна людина сказала, <laughs> коли ми балакали, що каже: Серега, єдине, що ти там получиш, це гімно. Ну, знаєте, я так подумав, гімно теж, теж дуже добре, тож хай там удобряють. І все буде добре. Тим, тим, поле, тим паче, що це поле дуже-дуже бідне, вже скільки років я тут добиваюсь, ну, трош, потрошки почали збирати якісь врожаї. Все, тримаємось, чекаємо дощу, чекаємо погоди, готуємось до посівної. Все ж таки будемо ми сіяти. Є, дали нам там деяка компанія. Потім покажемо, розкажемо все на день посіви. Небагато, там чуть-чуть, там гектар, не знаю, як я буду сіяти, чи вийде, ну як, буде вирізнятися, буде видно. Врожайність все інше, а зовнішній стан ми, звісно, порівняємо. Інші компанії не хочуть співпрацювати, не хочуть допомагати. Ну і Бог з ними. А ми робимо чесні, правдиві огляди. І буде все в нас добре, коли кожен буде займатися своєю справою. Бачимо, поля стоять де оброблені, де не оброблені. Коли кожен буде займатися своєю справою і робити в своєму житті лише те, що він вміє робити найкраще. І не лізти туди, куди не треба. Дякуємо захисникам за чисте небо, за змогу працювати на цій землі. І слава полеглим героям. Тримаємось, буде все добре.